Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Футбольний клуб «Динамо Київ» і фонд «Трибуна героїв» вирішили присвятити матч чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу столичної команди із Житомирського Полісся пам'яті полеглих у бою активних уболівальників київського клубу, на які запросили родини полеглих героїв. З війни не повернулися вже двісті п'ятдесят фанатів і сорок сім з них представники «Ультрас Динамо». Фонд «Трибуна героїв» планує ще не одну таку зустріч. Подібні поєдинки мають стати традиційним нагадуванням суспільству про тих, завдяки кому переважна більшість українців мають змогу жити власним життям, уникнувши окупації. Вічна слава та пам'ять героям полеглих у боях за незалежність України. Комітет УЄФА з питань турнірів національних команд проголосував за збільшення заявок збірних з двадцяти трьох до двадцяти шести гравців на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять четвертого року, що відбудеться влітку у Німеччині. Рішення очікувано до кінця тижня має затвердити виконавчий комітет Європейського футбольного союзу. Пропозицію щодо збільшення числа футболістів на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири висунули тренери деяких національних команд. Нагадаємо, УЄФА збільшив кількість гравців у заявках до двадцяти шести на Євро дві тисячі двадцять у зв'язку з наслідками пандемії ковід дев'ятнадцять. Також ФІФА розширила заявки національних команд на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять два. Українські арбітри Микола Балакін та Олександр Беркут будуть працювати на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири з футболу в Німеччині як запасні рефері в компанії з вісімнадцяти головних арбітрів, яким довірено обслуговувати п'ятдесят один матч фінального турніру, прізвища яких оприлюднив суддівський комітет УЄФА. Серед них італієць Даніель Орсато, англійці Майкл Олівер і Ентоні Тейлор, німець Фелікс Цвайер, француз Клеман Тюрпен, іспанець Хесус Хіль Мансано, словенець Славко Вінчич, поляк Шимон Марчиняк, словак Іван Кружляк та інші. Окрім того, як і на Євро дві тисячі двадцять, у рамках угоди про співпрацю між УЄФА та Південноамериканською футбольною конфедерацією КОНМЕБОЛ, рефері з Аргентини Факундо Тельо та його бригада приєднаються до відібраних європейських арбітрів на турнірі у Німеччині. Вперше за останні два роки в Україні двадцять сьомого липня поточного року буде зіграний, розіграний суперкубок з футболу, який не проводився у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках. У вирішальному поєдинку зустрінуться чемпіон української прем'єр-ліги та переможець Кубка України. Якщо обидва трофеї здобуде один клуб, то у суп-, за суперкубку він зіграє проти срібного призера української першості. На сьогодні київське «Динамо» і донецький «Шахтар» по дев'ять разів кожний володіли одним з трофеїв вітчизняного футболу.
Три дзюдоїстки з Дніпропетровщини, які увійшли до складу національної збірної з дзюдо, змагатимуться на чемпіонаті Європи, що відбудеться двадцять п'ятого — двадцять сьомого квітня у столиці Хорватії Загребі, куди попередньо заявилися чотириста п'ятдесят спортсменів сорока семи країн Старого світу. Першою у четвер, двадцять п'ятого квітня, стартує Анна Бородіна з Дніпровського спортивного клубу «Тайфу дзюдо». Руслана Булавіна зі СКА дзюдо вісімдесят і найтитулованіша серед наших дівчат бронзова призерка чемпіонату світу серед дорослих двадцятирічна Єлизавета Литвиненко, яка тренується в спортивному клубі «Дзюдо Дніпро», на татамі вийдуть у суботу двадцять сьомого квітня. Жодна з них ще не завоювала нагороди дорослого чемпіонату Європи. Тим часом мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста в переддень минулих вихідних і в суботу стала місцем проведення відразу двох турнірів. У п'ятницю вона приймала сутички Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок. Наступного дня на татамі вийшли молоді спортсмени, хлопці і дівчата, які боролися в рамках чемпіонату області серед однолітків віком до шістнадцяти років. Мала зала Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста в переддень минулих вихідних і в суботу стала місцем проведення відразу двох турнірів. У п'ятницю вона приймала сутички Кубка Дніпропетровської області серед чоловіків та жінок. Наступного дня на татамі вийшли молоді спортсмени, хлопці та дівчата, які боролися у рамках чемпіонату області серед однолітків віком до шістнадцяти років.
Ми і завтра проводимо такі спарені, спарені змагання. Юнаки будуть боротися і дівчата до шістнадцяти років. І ми проводимо разом, тому що змістився календар українського чемпіонату. Ми вимушені, так як дуже стислі сроки, то ми винуждені, вимушені проводити два дні підряд.
Що стосується турніру Кубка, то він зібрав доволі представницький склад учасників загальною кількістю понад сто спортсменів з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Синельникова, Новомосковська та села Широке Криворізького району. Попри те, що перші номери збірної Дніпропетровщини Єлизавета Литвиненко, Олександр Кошляк, Руслана Булавіна, Анна Бородіна та інші у цей час перебували у складі збірної України на тренувальному зборі в Конча-Заспі, сутички на татамі стадіону «Олімпійські резерви» і без них виглядали потужно, адже боролися володарі різноманітних національних та міжнародних нагород, серед яких Тимур Валієв, Назар Кулішов, Олег Фесенко, Дар'я Доля та інші.
У нас тут беруть участь спортсмени, які є чемпіонами, призерами чемпіонатів України, тому сказати, що вони слабенькі, це не до нас. Змагання сильні, участь приймає більше ста двадцяти спортсменів, це жінки і чоловіки, тому рівень змагань найвищий в нашій області.
Всі працюють досить успішно, досить майстерно, я б сказав, тому що у нас сьогодні виступає тут багато призерів України, чемпіонів України, виступають призери європейських кубків. Тобто рівень достатньо високий. І я думаю, що той, хто буде присутній тут як, як глядач, він отримає задоволення.
Один з таких тренерів, хто плідно працюють на місцях у глибинці, Юрій Лебеденко з прифронтового, обпаленого війною міста Марганця, який наразі вже виховує дзюдоїстів разом з сином Дмитром. В складних умовах сьогодення вони підготували кандидата до збірної України Владислава Лисенка, а в звітному чемпіонаті області Ю шістнадцять їхні підопічні вибороли срібну і бронзову нагороди.
Є свої складнощі в тому плані, що приходиться займатися. Ну, тим паче, що дітей треба виводити з таких з підвалів, з телефонів, щоб вони займалися. Ну, діти, діти. І, звісно, повишати свій рівень тренування, рівень участі. Майже завжди ми виїжджаємо на всі змагання і на такі, і на турніри, і в Київ. Ну, стараємося, як можемо, так і це все робити, щоб виїжджати і тренуватися, і боротися. Тому що дітей зараз саме основне, мабуть, такий тяжкий час, як ми там такі постійно моральному напряженні, ми повинні їх там якби не спасати, а підтримувати, щоб вони виходили, не сиділи там, тим паче, що вони все время замкнуті. А так всі задоволені тим, що діти наші тренуються, ну і показують результати.
Медалі на обласному кубку розіграли у семи вагових категоріях у чоловіків та у семи у жінок, де тотально найсильнішими стали представники Дніпра. Свій статус підтвердили вище перераховані Тимур Валєєв, Назар Кулішов, Олег Фесенко, Дар'я Доля, до яких додалися Ярослава Недвига, Олександра Симоненко, Софія Балабан, Ольга Терлецька, Кіра Тітовець і Софія Рудковська у дівчат та В'ячеслав Бричук, Тески Владислав Проценко і Сінчук, Ілля Білоус у юнаків, на яких очікують змагання Кубка України, які на початку травня прийматиме Київ. Тим часом у подібному турнірі регіонального масштабу взяли участь хлопці і дівчата, які вже наступного дня боролися у рамках чемпіонату Дніпропетровської області серед ровесників не старших шістнадцяти років, яких загалом зібралося близько ста семидесяти. У підсумку найбільшу кількість медалей знову вибороли господарі татамі дніпровці. На їхньому рахунку по чотирнадцять золотих і срібних нагород та дванадцять бронзових. На другому місці медального заліку Кам'янське, дві відзнаки найвищого гатунку, шість бронзового. На третьому Синельникове, по одному золоту і сріблу та дві бронзи. Тішить і широка географія інших здобувачів нагород. По одній срібній і бронзовій у дзюдоїстів Марганця, по три бронзи вирушили до Кривого Рогу і Новомосковська, по одній до Жовтих Вод і Павлограду. Кращі з переможців і призерів в складі збірної області представлятимуть регіон в чемпіонаті України серед однолітків, що відбудеться двадцять дев'ятого квітня – першого травня у Києві. Вихованці відділення таеквондо І Т Ф комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради завоювали купу нагород на чемпіонаті Європи, що завершився в Словенії у місті Копер. У різних розділах програми золото і срібло здобув Артем Чехлатий. Відзнаки найвищого гатунку і бронзові у Тіхона Прокопенка і Єгора Долгова. Звання чемпіона виборов Матвій Керп.
Подвічі срібним і бронзовим призером стала Діана Синьова, другими фінішували Андрій Тихоновський і Владислав Носков, третім Давід Гурбанов. На п'ятому місці завершив турнір, завершила турнір Марія Прокопенко. Команда баскетбольної школи «Прометей» гравці дві тисячі десятого року народження продовжує переможну ходу своїх старших одноклубників, одна команда яких вперше в історії турніру вдруге поспіль стала переможцем Латвійсько-естонської баскетбольної ліги, а інша чемпіоном України у вищій лізі. Наразі найстарша з команд юнаків, що цього, що цього сезону беруть участь у всеукраїнській юнацькій баскетбольній лізі, успішно подолала передостанній етап турніру і вийшла до фіналу чотирьох, де боротиметься за чемпіонський титул з колективами з Дніпра, Ужгорода та Хмельницького. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.